Полісахариди – крохмаль. Формула крохмалю – це шість аш десять о п'ять ен разів. Крохмаль дуже поширений в природі, він у нас міститься у картоплі, у злакових. До речі, всі помилково вважають, що у картоплі є багато крохмалю, насправді це не так. У картоплі приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків крохмалю всього лише, а набагато більший вміст крохмалю у злакових, до сімдесят-вісімдесят відсотків. Отже, звідки береться крохмаль у тій самій картоплі? Напевно, що ви здогадуєтеся, що це із процесу фотосинтезу. Тобто в процесі фотосинтезу утворюється спочатку глюкоза в зелених листочках, потім ця глюкоза перетворюється на крохмаль, і крохмаль по так званих низхідних шляхах рухається вниз в корінь, у видозміну кореня, яка називається бульба, і там уже у лейкопластах зберігається у вигляді крохмалю. Будова молекули крохмалю. Молекули крохмалю великі, складаються із залишків альфа-циклічної глюкози. До речі, молекули крохмалю – це, напевно, єдині молекули, які ви можете побачити неозброєним оком. Згадайте, як ви чистите картоплю і ви не помили ніж. І на ножі у нас утворюються такі білі великі крупинки. Це у нас молекули крохмалю. Формула крохмалю – це шість аш десять о п'ять ен раз, складається із залишків альфа-циклічної глюкози. Молекули крохмалю бувають і лінійні, але переважають розгалужені отакі, і тому ми кажемо, що крохмаль утворює зерна. Фізичні властивості крохмалю. Крохмаль – це білий порошок, нерозчинний у холодній воді. У гарячій воді крохмаль набухає, утворюючи колоїдний розчин клейстер. Я думаю, що ви крохмаль усі бачили, білий порошок, який в нас є вдома на кухні. Хімічні властивості крохмалю. Першою найважливішою реакцією крохмалю як полісахариду є реакція гідролізу. При гідролізі ми пам'ятаємо правило, з чого складається, на те й розпадається. Крохмаль складався із залишків альфа-циклічної глюкози, отже він буде гідролізувати до глюкози. Але відбувається процес поступово. Дивіться, якщо ми собі уявимо, що це довга молекула крохмалю, то спочатку вона розпадається на довгі, але трохи менші за розмірами. Це в нас будуть декстрини утворюватися. Суміш декстринів, вони вже є солодкі, крохмаль сам не солодкий, а декстрини у нас вже солодкі, і вони використовуються у промисловості як патока, поливають різні солодкі печенька, вафельки, солодощі виробляють. Далі оці декстрини розпадаються на по два, отак. А далі це в нас буде мальтоза, дисахарид мальтоза, і далі вже оцей дисахарид розпадається на моносахариди, на глюкозу. Також у цій темі хочеться вам наголосити на такому цікавому одному явищі, яке ви, можливо, неодноразово спостерігали, чому інколи картопля, яка перемерзла, стає солодкою. Все пояснюється, власне, оцим частковим гідролізом. Тобто сам крохмаль у нас є не солодкий, але як тільки від під дією морозу він починає руйнуватися хоч трошки і перетворюватися на декстрини, то декстрини вже є солодкими. Назад солодку картоплю повернути, щоб вона стала не солодкою, вже, на жаль, неможливо.
Якісна реакція на крохмаль – це його взаємодія з йодом. При взаємодії крохмалю з йодом утворюється комплексна сполука темно-синього кольору, і ми кажемо, що це є якісна реакція на крохмаль. Добування крохмалю. Крохмаль добувають із картоплі. Картоплю миють, чистять, труть на терках, промивають водою під тиском. Із бульби вимиваються великі зерна крохмалю. Далі воду зливають, крохмаль осушують.